Слов'янські діти штурмують обласний конкурс талановитими картинами з 2001 року. І кожного разу тема різна. В цьому році вона пройшла під назвою «Знай та люби свій край». Усі дитячі роботи яскраві, кожна привертає до себе увагу.
Я очень удивлена, потому что я, ну, никогда не видела, что десятилетние девочки могут так нарисовать. Больше всего мне понравилось вот в лесу и вот этот монастырь.
Мне понравилось там, где лес, там, ну, самая большая березка, там, где березки, и там, где аисты. Мне понравился осенний город, он как будто напечатанный, очень красиво нарисовали его.
Є тут і роботи на тканині. Кушнарьова Арина використала в своїх картинах бісер. Але це конкурс, і якісь роботи мають визнати кращими і представити їх вже на обласний. Це картини Юлії Попової та Олени Кузнєцової. А нагороди отримали майже усі учасники конкурсу.
Почти все ребята получили грамоты, дипломы, потому что это были или первые, или вторые, или третьи места. Но мы решили поощрить всех ребят, потому что все-таки это творчество наших детей, и, наверное, это какой-то наш потенциал будущий.
Керівник студії образотворчого мистецтва Олександр Рогов вважає, що і не перемоги ці головне. Головне, що діти у любові до мистецтва обирають такі ж мистецькі професії в архітектурі та декоративно-ужитковому мистецтві.
Традиционно, ежегодно у нас дети поступают, ну, один-два ребенка поступают в высшее учебное заведение Харькова, Киева, вот, и даже Львова.